У ніч двадцять першого серпня проти двадцятого Мукачево зазнало ракетного удару, постраждало одне з підприємств. За повідомленнями, п'ятнадцять людей поранені. Наразі перебувають у лікарні. Ця новина сколихнула Закарпаття. Перша реакція на надзвичайну ситуацію жителів та гостей Ужгорода різна.
Не читаю нічого. Не мішайте мені відпочивати.
Закарпаття, як то кажуть, числиться у нас глибоким-глибоким тилом, регіоном, і ніколи нічого не було. Воловець лише був. А тут я їхав якраз по М нуль шість, і так от прочитав, що ну, Мункач лупнули, не видно ще було, а так під'їжджав ближче, дивлюсь, ну хмара, так придивились, а там просто така хмара диму, що просто капець.
Ну, неприємно, це моє місце, я там народився, тому неприємно було так, що туди прилетіло.
Я людина віруюча, тому я в цей світ не занурююся. Жалко просто людей і жалко того, що люди не задумуються над тим, що цим хочуть показати. Що просто людей вбити і все. Молюся, щоб Бог допомагав, укріпляв людей, щоб вони мали якусь впевненість в тому, що все-таки Бог бачиться.
Реакція на росіян, звісно, погана. А те, що прилетіло по Мукачеву, особливо коли, ну, по Закарпатській області не так дуже часто приліт, то, звісно, погана реакція. Жахливо. Ну, які висновки? Росія не має існувати, так скажемо. Ну, війна може має найшвидше закінчитися, має бути мир в Україні.
Яка реакція? Спокійна, не знаю, нормально. Очікувано, що по всій Україні йдуть обстріли і інші регіони значно більше страждають. Тому, не знаю, я думаю, що протягом такого періоду рано чи пізно це все одно відбулося.
Я там рядом працювати буду, можливо, через тиждень, тому така негативна була реакція, скажімо так. Що ще сказати? І до Закарпаття добралося. Так що будемо сподіватися, це був це другий приліт вже було по Воловцю разок, зараз Мукачево. Єдине, що можемо сподіватися тільки і все, більш нічого.
Чи переглянуть люди позицію ігнорувати сигнали повітряної тривоги, яка має місце у житті закарпатців після прильоту в Мукачеві? Питання адресуємо перехожим.
Ні, я в селові живу, у мене є укриття рядом.
Ні, ігнорую.
Зміните свої дії?
Напевно, швидше так.
Деколи йдемо.
Ну, не завжди.
Не завжди.
А чому?
Не знаю, Ужгород таке безпечне місце, так надіємося, що нас не будуть бомбити.
А після прильоту в Мукачеві, можливо, переглянете?
Переглянемо, так. Так, задумаємося.
І що, і буде так?
Певно, зараз перегляну, але раніше не ховався, адже тут було безпечно завжди. У Закарпатській області маю на увазі.
Да, дуже багато людей ігнорують. Перший рік не ігнорувала, а потім вже також стала ігнорувати.
А зараз, може, переглянете цю позицію чи ні?
Е, Та, ну, взагалі слідкую, ну, знаєте ж, є цей додаток Air, який також додатково повідомляє, коли в регіоні вже є, ну, реальна небезпека. Тому цей сигнал тривоги я не ігнорую. Тобто не всю тривогу, а от конкретному регіоні.
Та теж нікуди не йду, не в бомбоубіжище. Дома лишаюся та й все. Тут спокійно, всі так думали.
Можливо, зараз переглянете свої дії?
Переглянемо, думаю, да. Так будемо спускатись, виходити з домів. Що робити? Ми то таке, а діти, дітей жалко. Поскорше би вже то все закінчилося, щоб був мир на землі. Хлопців шкода дуже. У мене дуже багато друзів загинуло. Що можу сказати?
Ви розумієте, тут не було ніяких прилітів фактично, тому люди тому і був, був, був повний ігнор. Ну, зараз трошечки вже люди будуть, думаю, думати головою, будуть ховатися десь і так далі. Ну, єдине, що будемо сподіватися.
Звичайно, і рекомендувати другим. Раніше ігнорували, але коли приїжджали до нас, квартири знімали біженці, вони нас навчили. Нам показали фотографії, привели приклад. Ми виконуємо. От я зараз іду до малого в школу, внука, там теж все на рівні. Уроки прекращаються вниз, треба, якщо довго, продовжують у укритті.
Скажімо так, моніторив, дивлюся, так, щоб я ходив в укриття, от просто тривога, а я біжу в укриття. Злетів міг десь там, злетів, та й слава Богу, сів, та й ще слава Богу. Якщо дивишся, що свій регіон плюс-мінус, ну, що близько, то, то, то треба йти. Тут єдине, що куди йти, тому що якщо, якщо йти по-чесному, як іти в укриття, то тут до найближчого укриття, там, де, наприклад, я живу, кілометр з лишнім. Поки ти до нього добіжиш чи не добіжиш, тут таке підвал, як квартира, то там, я не знаю, ванна, коридор, щось таке без вікон, без дверей. Тут не вгадаєш насправді. Таке.
В умовах війни не варто ставитися до сигналів тривоги зневажливо. Це питання безпеки. При атаках не ігнорувати, а одразу йти в укриття чи ховатися у можливих більш-менш безпечних місцях у своїх помешканнях. Бережіть себе та своїх рідних.